Добрий вечір, друзі. Ми з України. Подивіться, наш рій. Всі ви пам'ятаєте, да? Колись він був семирамковий. Привезли ми його з Люботина, накинули магазинчик. Трохи він нам меду приніс, ми його розширили на 10 рамок. Прийшов час, подивіться, бджола вже не поміщається. Не дуже таки жарко, але вже все засиджую. Зараз ліземо і дивимося. Поїхали. Так. Подивимося на як виглядає сім'я. Що потрібно робити. Так. А всяк випадок. Вже темно, вже темно, пізно ліземо. На камері автоматично включилось світло. Так. Так. Є в нас ось така сушнинка. Чудова, чудова сушнинка. Я думаю, будемо накидувати. Все засиджено. Дивіться, сітку прополісну знімаємо і одягаємо магазин. Згодні? Да. Я думаю, згодні. Дуже бджола. Ух! Кусюча. Дуже кусюча. В даний період ніхто не лазить до бджіл. Ну і ми не будемо турбувати. Побачили, да? Дуже чудова сім'я. Пішли далі.